Уперше про три I ATLAS людство дізналося літом дві тисячі двадцять п'ятого року. Це був звичайний на вигляд астрономічний звіт, сухий, без емоцій, мовчазно стриманий у формулюваннях, наче сам Всесвіт намагався приховати справжній сенс цього візиту. Об'єкт було класифіковано як міжзоряний, ще один холодний уламок із-за меж нашої сонячної системи, черговий гість із глибини, що мчить, лишаючи за собою шлейф льоду й пилу. На перший погляд, три I ATLAS виглядав як звичайна комета, овальне ядро, м'який білий хвіст, що світиться у віддзеркаленні сонячних променів, але було щось невловиме, невиразне у її поведінці. Щось змушувало навіть найдосвідченіших астрономів мовчки стискати губи, дивлячись у свої монітори. Її орбіта, якщо те, чим вона рухалася, взагалі можна було назвати орбітою, була викривленою, нестабільною, ніби геометрія самого простору навколо неї зазнавала спотворення. Вона не просто наближалася, вона прискорювалася, не згідно із законами гравітації, не в межах логіки Ньютона чи Ейнштейна. Здавалося, три I ATLAS не летіла, вона прагнула, і з кожним днем усе ближче, все швидше, ніби мала мету. У науковому середовищі здійнялася хвиля дискусій, подібна до підземного гулу перед виверженням вулкана. Хтось вважав, що все це чергове явище без сенсацій, комета пролетить повз, залишить кілька нових даних, і ми знову забудемо її ім'я, як забули тисячі інших. Але були й інші, ті, хто бачив у її траєкторії зловісну логіку, ті, хто шепотів, що це не просто космічне тіло, що це загроза. Кінець осені об'єкт увійшов до сонячної системи. Спочатку він пройшов повз Юпітер, злегка відхилившись від передбачуваної лінії руху, і тоді навіть найбільш вперті скептики замовкли. Вперше за всю історію спостережень небесне тіло повернуло у напрямку внутрішніх планет, без гальмування, без впливу ззовні. Його поведінка була свідомою. Коли він наблизився до орбіти Марса, напруга досягла апогею. Усі світові агентства слідкували за ним у прямому ефірі, але після проходу за червону планету він зник. Без сліду, телескопи нічого не зафіксували, радари – порожнеча, наче об'єкт вийшов за межі нашого виміру, заховавшись у щілині між простором і часом.
Паніка не вибухнула одразу, вона розлилася повільно, як чорнило на аркуші паперу. Люди чекали, що на ранок буде пояснення, наукова заява, брифінг, і вони його отримали – сухий виступ представника Міжнародного центру космічної безпеки, в якому звучали слова «аномальна тінь», «технічні збої», «немає підстав для занепокоєння». Але на обличчях політиків уже була написана правда. Очі в них бігали, руки тремтіли, а голоси звучали так, ніби їх самих щойно витягнули з холодного сну. Ми всі знали, щось трапилося, щось почалося. Минув місяць після зникнення три I ATLAS. Світ хоч і тримався на крихкому балансі ілюзії контролю, все ще жив, працювали поїзди, відкривалися кав'ярні, в офісах і далі продовжували обговорювати K P I. Немов нічого не сталося, люди завжди відчайдушно хапаються за нормальність, навіть коли вже чують скрегіт її загибелі. А потім усе припинилося за одну мить. Це трапилося у середу. Спершу впав інтернет, потім супутники перестали передавати сигнал. Усі частоти замовкли, окрім однієї, глухої, порожньої, яку не можна було заглушити. З усіх радіоприймачів, трансляцій, навіть старих лампових радіостанцій почали лунати звуки. Це не були слова, це були гортанні вологі звуки, схожі на те, як дихає океан глибоко під кригою або як співає в вухах повітря перед втратою свідомості. Незрозуміле, безглузде, позаземне бурмотіння. Ніхто не міг пояснити їхнє походження, але всі, хто їх чув, відчували одне й те саме – за нами хтось спостерігає. Паніка накотила як прилив. Люди вибігали на вулиці, уникаючи мовчазних екранів, мовчазних телефонів, мовчазного світу. Урядові структури одразу ввели військовий стан. Танки на вулицях, солдати на перехрестях, комендантські години. Але дисципліна – це лише крихка плівка над киплячим страхом. Через кілька днів уночі сталося дещо гірше. Світло згасло. Не просто в будинках чи в містах. Зникло все. Світлофор, екран телевізора, лампа аварійного живлення, електроніка, реактори, що живили міста. Ніби імпульс, невидимий і беззвучний, пройшовся крізь землю, лишивши її мертвою. Технологічно мертвою. Деякі вчені говорили про електромагнітний удар, інші про інверсію енергетичного спектру, але всі сходилися на одному – це було зроблено навмисно. Почали падати літаки, просто з неба, один за одним, безконтрольно, невблаганно. У містах спалахували аварії, автівки зіштовхувалися на перехрестях, не працювали ліфти, зупинилося метро, люди задихались у підземках, тіло цивілізації, яке трималося на нитці електрики, обірвалося. А тоді на світанку наступного дня настала тиша, вона тривала рівно тридцять три хвилини. І потім Вибухи. З усіх сторін, з-поза хмар, з-за гір, із самих небес пробилися велетенські промені, зелені, немов саме світло було отруйним. Вони не просто влучали, вони обирали. І за одну хвилину по всій планеті згоріли військові бази, командні центри, сховища зброї. Ті, хто потрапив під промінь, розчинилися миттєво, не згоріли, не зникли. Їх розклало на молекули, розвіяло у вітрі, як дим від згаслої свічки. Не було попередження, не було діалогу, не було війни. Це було очищення. Наступного дня, коли вже здавалося, що нічого гіршого бути не може, я йшов додому з роботи, якщо це ще можна було називати роботою. Світ охоплений хаосом, але ми, люди, вперто вдаємо, що все ще належимо до цивілізації, що існує порядок, хоча б залишки його. Ми продовжуємо йти за звичними маршрутами, бо тільки звичка тримає нас від божевілля. Я згорнув на одну із вулиць, коли почув перші крики. Вони були не людськими, точніше, не зовсім. Люди кричали, так, але в тих голосах була ще одна нота, щось глибше, тваринне, первісне. Страх, який не проходить крізь розум, а вражає одразу нерви, кістки, саму душу. Люди бігли з центральної вулиці, збиваючи одне одного, падали, не обертаючись, і я побачив його. Це рухалося повільно, впевнено, наче знало, що його не зупинити. Воно не мало чіткої форми, істота була зліплена з м'яса. Не анатомічно, не як тіло, а як збірна скульптура зі шматків, зрощених докупи, що пульсували, здригалися, злипалися у нові конфігурації. Руками, якщо це були руки, вона розгрібала асфальт, ніби багно, і з кожним кроком її об'єм змінювався. Двоє правоохоронців, молоді, ще з надією в очах, відкрили вогонь. Я почув, як кулі прошивають плоть, але істота не реагувала. Ні риків, ні стогонів, лише спокійна нелюдська тиша. Один різкий рух її розщирпаними кислявими пазурями. Поліцейський був розірваний навпіл. Другий чоловік почав задкувати, але тут істота підняла голову, чи те, що здавалося головою. Обличчя там не було, лише скупчення отворів, що вібрували у беззвучному ритмі, і хлопець почав вивертатися. Так, саме так, його тіло скрутилося, наче невидима сила вивернула його зсередини. Його нутрощі, органи, кров – усе вивергалося з нього, наче сам Всесвіт вирішив розкрити людину як шкірку плоду. Істота простягнула м'ясисту кінцівку, торкнулася залишків і просто приклеїла цей шмат до себе. Я втік, не думаючи, не озираючись, біг крізь натовпи, через перекинуті машини, повз тіла, і я бачив, їх ставало більше. Істоти, м'ясні конструкції, химерні комбінації рук, ніг, хребтів, що рухалися як одне ціле. Вони не бігли, виникали, розповзались, народжувались із самих тріщин у просторі. Стріляли.
Десь гриміли вибухи. Я встиг добігти до входу в метро. Двері ще були відчинені. Я спустився вниз, темрява, бруд, уламки, але там було безпечніше, принаймні не видно неба. Люди, які зуміли втекти сюди, сиділи на підлозі, діти притискалися до батьків. Хтось безперервно молився, хтось плакав, хтось просто дивився в стіну з обличчям, яке вже бачило смерть, але ще не знайшло її. У метро не було світла, але була тиша, тимчасова, як останній ковток повітря перед пірнанням у безодню. Було важко сказати, скільки годин ми просиділи в темряві підземки. Хтось рахував хвилини, хтось шепотів молитви, інші просто дивились у стіну. Та щось змінилось. Спершу запах. Він прийшов із глибин тунелю, як легкий подих, але швидко став густішим, отруйнішим, живим. Це був запах гниття і металу, ніби м'ясо перегоріло в старому трансформаторі. Потім ми побачили її – хмара. Вона не пливла, вона повзла, мов рідина, але без форми, зеленувато-жовта. Вона рухалась швидко, ковтаючи все на своєму шляху, не залишаючи за собою нічого, ні тіней, ні тиші. Хто потрапляв у хмару, втрачав себе. Жінка з дитиною, що не встигла втекти, закричала. Дитина заклякла, її тіло затрусило, а з плечей виросли довгі кістяні ікла, що прорвали одяг. Чоловік поруч схопився за голову, у нього на лівій нозі відкрилися очі. Справжні, блимаючі, живі. Вони дивились у різні боки, обертаючись незалежно. Це було не зараження, це було переписування. Крики, паніка, люди ринулися до виходів. Хтось намагався піднятися назад у місто. У тисняві люди не мали облич, не мали імен, лише лікті, коліна, страх. Один упав, його затоптали. Ненавмисно, просто ніхто не бачив під ногами нічого, крім смерті. Я також вибрався на гору. Поруч була стара цегляна багатоповерхівка. Я забіг усередину, зачинив двері, вдихаючи ще тепле звичайне повітря, але ненадовго. Хмара піднімалася, вона проникала крізь вентиляційні шахти, розтягувалася сходами, через кілька хвилин зупинилася на рівні четвертого поверху. Просто зависла, жива, дихаюча, спостерігаюча. І тоді я почув це – скрегіт. Металевий важкий низький звук, якого не може видавати ні одна людська машина. Щось велике, механічне, масивне розсікало хмару, і вона розступалася, немов коридор перед королем. З темряви з'явився силует. Велетень. Він не був роботом у класичному розумінні. Його форма була гнучкою, нестійкою, щупальця виходили з різних боків, немов ламали логіку простору. З його корпусу стирчали дроти, які шукали, тягнулися, розсікали повітря. Вікна будинку злітали на друзки, щупальця проникали в кімнати. Один чоловік літній у халаті вибіг з квартири, кашляючи з переляканими очима. У нього не було шансів.
Один із дротів пробив йому груди, потім другий у шию, потім десятий в очі, в живіт, у серце, тіло згорнулося, як паперова фігурка, і однією миттю зникло, витягнуте в отвір, що відкрився прямо в повітрі, у ніщо. Я піднявся ще вище, між п'ятим і шостим поверхом, знайшов темний куток, забився туди, обійнявши себе руками, тремтів. Стрілянина припинилася, навіть крики зникли, стояла тиша, тиша, яка не заспокоює, а очікує. Не знаю, скільки годин я просидів у тому куті, темрява в під'їзді зливалася зі мною, як ковдра зі шкірою. Десь далеко час від часу лунали відлуння, скрипи, падіння, якісь уривки голосів, що давно вже не були людськими, але загалом усе завмерло. Це була тиша після бурі, але не спокій, швидше очікування, як тиша в операційній, коли вже відомо, що серце зупинилося і ніхто не скаже про це вголос. І тоді я почув писк. Слабкий, тонкий, як зламана нота. Здавалось, що звук струменів зі сходів. Я обернувся, у напівмороку я побачив, як щось повзе. Невелике створіння розміром із щура, та на формі подібність завершувалася. Воно мало вісім кінцівок, які рухались не в синхроні, а зловісно, ривками. Його тільце пульсувало, мов дихало, а очі, очі світилися яскраво зеленим, немов відображали світло з іншої реальності. Воно побачило мене. Запищало, звук, що одночасно був і металевим, і біологічним, і потім стрибнуло. Я не встиг зреагувати. Воно схопило мене за ногу, його лапи, чи що це було, вп'ялися в м'язи, як в'язкі гачки, і я почув хрускіт. Нога зламалась, я закричав, але ніхто не почув. Я намагався відтягнути цю тварюку, бити її по голові, по лапах, смикати її, шкребти стіни, але воно вже приросло, вросло, його тіло розтеклося по моїй шкірі, як паразит. Цілу ніч я лежав у коридорі, без сну, без сил, лише з цим пульсуючим болем у кінцівці, що вже не здавалося моєю. Під ранок усе почалося. Спершу волосся, воно лізло цілими жмутами, як після отруєння, як після променевої хвороби. Потім зуби, вони не просто випадали, вони тріскалися. Кров ішла з ясен, шкіра тріскала, ніби папір. Шматки дерми відшарувалися, відкриваючи під собою щось сіре, вологе, незнайоме. Я більше не почував себе людиною, мене ламало, перетворювало, моє я відхилило, розчинялося в новому воно. Я пишу це з останніх сил, пишу не для себе. Якщо хтось знайде цей запис, якщо ці слова прочитає ще людина, значить, ви ще є. І якщо ви ще є, значить, є надія, але, але для мене все скінчено.